Друзі, намасте! Вітаю вас на тренуванні для зміцнення пресу. Ми будемо працювати над всіма м'язами пресу, зміцнювати наш кор, нашу маніпура чакру. І так, сідаємо впродовж килима, беремося руками за плечі і робимо прогин вперед і опускаємося не до кінця назад. Тягнемося ліктями вперед і опускаємося не до кінця назад. Вперед і назад. Трошки затрималися і зміцнили м'язи пресу, напружили їх. Вперед і назад. Глибокий вдих вперед, видих назад, затрималися. І тепер підключимо ноги, підіймаємо одне коліно і інше. Опустилися вгору, опустилися вниз. Піднімаємо поперемінно коліно, праве, ліве. Відчуваємо, як наш прес зміцнюється з кожним рухом. Відчуваємо, як в районі нашого живота м'язи горять. Руки переводимо вперед і плавно-плавно, тихенько опускаємося вниз. Поступово, не до кінця, ще нижче, ще, затрималися. І тепер повністю опускаємося вниз. Переходимо в зручне положення. Поперек повністю притиснутий до підлоги. Підіймаємо обидві ноги вгору, коліна зігнуті. І так, переводимо руки вперед, ноги під кутом шістдесят градусів. І робимо рухи долонями вгору вниз, вгору вниз. При цьому ми дуже добре відчуваємо наш прес і не забуваємо дихати в такт рухам. Видих, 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 видих. Дихаємо ритмічно. І тепер переводимо долоні за голову і робимо ті самі рухи, але тепер назад. Видих, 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 видих. Дихаємо ритмічно, зміцнюємо прес, відчуваємо напругу в області живота. Ще трошки. Видих, видих, видих. І закінчили. Тепер обіймаємо руками наші ноги, покачалися зі сторони в сторону, розслабили наш прес, спину. І ставимо стопи на підлогу, руками беремося за голені, за гомілки і тепер підіймаємо праву ногу вгору, Підіймаємо таз вгору і тягнемося правою ногою до лівого ліктя. Вгору, вниз, вгору, вниз. Не забуваємо, що наш таз припіднятий над підлогою. Тягнемося лівим ліктем до правого коліна. Зміцнюємо косі м'язи живота. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих. І залишаємо праву ногу на горі, носочок на себе і штовхаємо таз вгору, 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 пружинимо. Зміцнюємо також нижні м'язи живота і тягнемося носочком якомога вище, вище, вище. І опускаємо таз вниз, витягуємо ліву ногу, а праву ногу тягнемо якомога ближче до себе і робимо пружинні рухи ногами, міняємо ноги права, дві пружини, ліва, дві пружини, права, дві пружини, ліва, дві пружини. Робимо рухи ритмічно, при цьому ми дихаємо. Видих, видих, вдих, видих, видих, вдих, видих, видих, вдих, видих, видих, вдих. Міняємо ноги і не забуваємо, поперек у нас повністю притиснутий до підлоги. Ще один раз. І закінчили. Тепер витягуємо знову праву ногу, руки впродовж корпусу і робимо коло правою ногою навколо свого тазу. Якомога більше малюємо коло навколо себе. Не забуваємо, що наш поперек притиснутий до підлоги. І тепер міняємо в іншу сторону коло. Описуємо носочком коло навколо свого тазу. Таким чином ми також задіємо дуже дрібні м'язи нашого пресу. І закінчили. Тепер тягнемо праву ногу якомога вище і опускаємо вниз, витягуємося в різні сторони. Згинаємо обидва коліна, знову ставимо стопи на підлогу і підіймаємо таз над підлогою і опускаємо вниз, вгору і вниз. Напружуємо тут сідниці якомога сильніше і залишаємося на горі. Прес у нас сильний, поперек нейтральний. Підіймаємо ліву ногу вгору, праву руку згинаємо в лікті і тягнемося правим ліктем до лівого коліна. Ногу опускаємо вниз і підіймаємо вгору. Вдих і видих. Не забуваємо, що таз у нас припіднятий над підлогою. Таким чином ми ще більше задіємо м'язи живота. Вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз. Ще трошки.
Пару разів. І залишаємося на горі, носочок на себе і штовхаємо таз вгору і вниз, вгору і вниз. Штовхаємо неначе ліву п'ятку якомога вище, вище. Вдих і видих, вдих і видих. І залишаємося на горі, носочок витягуємо вгору, опускаємо таз, права нога витягнута і тягнемо ліву ногу до себе, пружинимо два рази, можна руки перевести вперед і пружинимо поперемінно ногами. Вперед, вгору і вниз. Можна руки перевести за голову, пружинимо права нога, ліва, дві пружини, права і ліва. Відчуваємо, як напружений наш прес. Дихаємо інтенсивно, видих, видих, вдих, видих, видих, вдих, видих, видих, вдих. І опускаємо праву ногу, ліву ще більше тягнемо на себе, руки впродовж килиму і описуємо лівим носочком коло навколо свого тазу. В одну сторону малюємо коло якомога більше, ширше. Ще один раз. І тепер залишаємося на горі і поміняли в іншу сторону коло малюємо. Слідкуємо, щоб наш поперек був притиснутий до підлоги. Малюємо коло якомога ширше. І ще один раз. І залишаємося в центрі. Згинаємо обидва коліна, руки переводимо за голову. І тепер по силі інерції перекочуємося вперед, стараємося стопи не опускати на підлогу, залишатися тільки на кісточках нашого тазу. Робимо перекати і залишаємося таким чином, ми ще більше зміцнюємо прес. Перекат назад, вперед, затримались, назад, вперед, затримались. Задіємо силу інерції. Затримались, назад, вперед, затримались, і ще назад, вперед, затримались. Залишаємося на горі, переводимо долоні назад і робимо такі пружинні рухи ногами і корпусом вперед-назад, долоні в опорі. Пружинимо, штовхаємо ноги вперед, назад, вперед, складаємося навпіл і глибоко, інтенсивно дихаємо. Вдих і видих, пружинимо вдих і видих, вдих і видих, зміцнюємо наш прес. Тепер руками обіймаємо наші голені і тепер руки переводимо вперед Розгинаємо ноги, згинаємо, обіймаємо руками голені. Вперед, назад. Обійняли, опустились. Обійняли ноги, опустились нижче. Обійняли ноги, розігнули ноги, зігнули, розігнули. Ще декілька разів. Вперед, назад, вперед. І плавно-плавно опускаємося вниз. Праве коліно до себе, ліво по черзі. Праве, ліве руками обіймаємо по черзі наші коліна. Слідкуємо, щоб таз був повністю притиснутий до підлоги, плечі припідняті. Поперемінно опускаємо праву, ліву ногу, розгинаємо, дихаємо інтенсивно. Тепер переводимо руки вперед і останні рухи. Робимо те саме, але тільки ногами, прес у нас зафіксований, поперек притиснутий до підлоги, прес напружений. Робимо ще декілька разів вперед, розгинаємо ноги і опускаємося, відпочиваємо, робимо перекати зі сторони в сторони, розгинаємо ноги, робимо коло нашими стопами всередину і назовні в іншу сторону. І тепер піднімаємо таз, переходимо в сарвангасану, позу свічі, тягнемося носочками якомога вище, також так само робимо коло носочками всередину і зовні. Тепер переводимо стопи назад в халасану і плавно-плавно опускаємо наш хребет і ноги вниз. Тепер підіймаємо груди вгору, запрокидуємо голову і звільняємо голову. Тепер переводимо руки за голову в опору і переходимо в позицію колеса, якомога вище тягнемось і знову опускаємося, розслабляємося і знову переходимо перекатом вперед, сідаємо в зручну позицію, робимо глибокий вдих і на видосі опускаємо праву руку, за лівою тягнемося в сторону. Тепер те саме вдих вгору, видих, опускаємо ліву руку, за правою тягнемося вгору. Переходимо в центр і зробимо такі покачування головою назад. Відводимо плечі назад круговими рухами. Робимо ще один глибокий-глибокий вдих через сторону руки вгору і на видосі опускаємо руки намасте в центр грудей. Дякую вам за сьогоднішню практику. Всім чудового залишку дня. Намасте!